На території житлового масиву Вигурівщини Троєщини на вулиці Миколи Закревського, двадцять дев'ять, розташована об'ємна просторова композиція «Водограй», створена художником-шістдесятником, монументалістом, скульптором Ернестом Котковим у вісімдесятих роках минулого століття. Загалом Котков створив на Троєщині декілька композицій: «Водограй», який представлений вашій увазі, «Шпаківня» жертвам Чорнобильської катастрофи та «Букет». Унікальна скульптурна композиція «Фонтан Водограй» створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Цей об'єкт є прикладом київського модернізму тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, де бетон імітує воду, що переливається за межі фонтану і виплескується на землю. Офіційна назва – фонтан-охолоджувач, бо конструкцію використовують для охолодження підземних приміщень універсаму «Форум». Фонтан був частиною громадських просторів, що складалися з торгівельних комплексів та площ перед ними. Композиція «Водограй» є унікальним екземпляром українського мистецтва минулого століття, а також невід'ємною частиною житлового масиву, що доповнює його стиль. Наразі фонтан не працює, але навіть зараз він чарує око. Котков зробив неможливе з бетону справжню воду. Такі складні об'єми з такою майстерністю Коткова ще ніхто не зміг перевершити. У дев'яностих роках фонтан перестав працювати, після чого він залишився без догляду. Пропоную на власні очі побачити всю велич та дивовижу форм, відтворених у скульптурі.